В Ужгороді лікарі та волонтери презентували пілотний проєкт «Ветеран». Його мета – безкоштовна реабілітація, медична допомога та психологічна підтримка учасників бойових дій. Ще до кінця року планують розпочати його практичну реалізацію на базі Превеншн госпіталя. В майбутньому організатори сподіваються розширити кількість закладів, де надаватимуть необхідний спектр послуг.
Головна аудиторія – це ті, хто в силу після поранення, за віком, за іншими, за здоров'ям комісувався. Тут є допомога, перша реабілітація, навіть якщо у вас руки-ноги на місці, а, скажімо, ну, от у мене знайомі вирвала шматок е, м'язи, тобто треба просто вчитися цією ногою ходити. Друге, це дійсно операції, бо коли ти потрапляєш в екстремальні умови, у тебе загострюються всі твої хвороби. І тут весь спектр, починаючи від, я не знаю, там, якихось гастро, да.
Нет предела совершенству.
І третє, це дійсно психологічна допомога.
Організаторами проєкту є найбільший в Україні добровольчий медичний мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова та медична мережа «Превеншн». До їх ініціативи вже долучилось декілька партнерів. У майбутньому організатори сподіваються, що коло бажаючих доєднатись зросте і надавати фахову допомогу зможуть якомога більшій кількості ветеранів.
Ми будемо допомагати доти, доки ми зможемо. Але ви розумієте, у мене немає державного фінансування, і ви розумієте, яка купівельна спроможність зараз у о, людей. Тому ми будемо залучати і гранти для цього, і інші джерела. Мова йде про об'єднання ресурсів. От ми тут, ми готові. То нам треба, щоб чим більше людей стало поряд з нами. І знову ж таки, ви не бачите тут е, е, якихось амбіцій. Ми говоримо про те, що ми готові допомагати. Нас дуже болить.